Окупований і блокадний Крим повністю відключили від електроенергії. Третю добу на півострові безперебійно світло є лише на військових базах. Та навіть це не найголовніше. Сумщина пов'язана з російським світлом. Які ризики нам опинитися на місці кримчан? Максим Едель розкаже.
Ці кадри потрапили у всі українські, кримські, російські та найбільші світові ЗМІ. Їх точно бачили лідери світових держав. Група силовиків на чолі з полковником міліції витісняють активістів. Це Херсонська область, правий сектор і кримські татари приїхали сюди відключити Крим від світла.
Пацаны! Ну кто-нибудь скажет мне что-нибудь в глаза, пацаны?
Ты клоун, он клоун.
Ну как клоун? Клоун? Хлопцы, мы за Украину или нет? Ну русские убивают же ваших же, блядь, нас же убивают. Вы их кормите, вы нас не поддержите.
Активісти таки змогли витіснити силовиків. Міліція відступає. Далі активісти знищують лінії електропередач. Окупований Крим накриває темрява. На півострові вперше з часів Другої світової віщають мегафони.
Отнестись с пониманием к сложившейся ситуации и экономить электроэнергию.
Втім, чи довго доведеться так економити, наразі не скаже ніхто. Очевидці знімають велику кількість темряви на вулицях Криму. За 2 доби російська влада не спромоглася дати Крим нашу світло. Генератори тут працюють, мабуть, лише у крамницях і військових базах.
А кто-нибудь видел когда-нибудь из вас, чтобы когда отключали свет, вместе с ним была отключена вода, мобильные телефоны и отопление? Не видели? Так вот, я вам сейчас покажу, что происходит в Крыму. Весь Севастополь, кто не знает, город русской славы, город русских моряков, вторые сутки без света.
Та чи не опинимось ми у такій же пастці? Питання актуальне зараз як ніколи. Виявляється, Сумщина взимку користується російською енергією. Тож енергетична безпека міста залежить від країни-агресора. Народний депутат Вадим Денисенко на своїй сторінці у Фейсбук пише.
Чи можемо ми безболісно для себе з економічної точки зору відключити Крим від електроенергії? Так, можемо. Але ми маємо пам'ятати, що в пікові періоди навантаження на електричні мережі в зимовий період ми змушені користуватися перетоками електроенергії для Харківської і Сумської областей з Росії.
Сумчани ж переважно не знають, чого очікувати від країни-агресора. Втім, сподіваються на краще.
Не знаю. Я думаю, что нет.
Як дядя Сэм сделал, мається до Порошенка. Как он договорится ли с Путиным?
Риски для всех есть, я считаю.
Но, тем не менее, что делать?
Їдемо у Сумиобленерго, аби все вияснити. Там заспокоюють. Кажуть, хоч електроенергія на Сумщині завжди була дефіцитом. Втім, якщо будуть якісь негативні рухи з боку Росії, в Україні вистачить світла для нас.
Мы получаем электроэнергию с подстанций магистральных сетей. Это четыре подстанции на территории области, с которых мы берем. Эти подстанции, четыре магистральных сети, они связаны с Курской атомной станцией в том числе путем транзитами, которые возможно перетекание либо туда, либо обратно. На сегодняшний день, насколько мне известно, такого перетекания нет.
Проте від вієрних відключень ніхто не застрахований. Цієї зими, імовірно, як і минулої, світло у будинках містян відключатимуть. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини СТС.